Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Справжній супергерой – це я. Так про себе може сказати пані Галина. Для дівчини це вже 14-та донація крові, але зворушує не тільки це. Стати волонтеркою її надихнув власне 13-річний син, який і сам хотів донатити кров. Але поки він малий, цю мрію здійснює його мама.
Після своєї першої донації я мало так не підстрибувала від радості, що в мене все вдалося. В процесі донації відчуваєш таке піднесення емоційне, прилив щастя, енергії.
Окрім донації, жінка ще волонтерить та надихає на це інших людей.
Здавати кров важливо, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення. Після кровоздачі відкривається, так би мовити, друге дихання.
Усі супергеройські справи Галина робить спільно з громадською організацією «Агенти крові», які понад 9 років пропагують свідоме, безоплатне та регулярне донорство крові на волонтерських засадах. Його засновниця Олена Балбек, як і багато інших, прийшла сюди через власну історію.
Це потреба в крові для однієї моєї родички, яка якраз боролася з раком крові. І, власне, мені треба було знаходити для неї донорів тромбоцитів. І я бачила, як важко знайти донорів.
Олена має певні обмеження для донорства, але навіть це не завадило стати волонтером.
Я по середах ходила в Охматдит і допомагала всім бажаючим розібратися з адміністративними процесами всередині центрів крові і підготуватися до донації. І, власне, за 9 років ми виросли з такої невеликої ініціативи до громадської організації.
Нещодавно спільно з платформою кіно та телебачення «Київстар ТБ» агенти крові започаткували ініціативу «Справжній супергерой – це ти». Вона покликана заохочувати українців здавати кров та отримувати за це приємні бонуси, що надихатимуть рятувати життя інших людей і надалі. Олена Балбек розповідає, таке об'єднання зусиль дуже допомагає.
Підтримка бізнесами таких ініціатив, як наша або інших, надзвичайно важливо. Тема донорства популяризується. Інформація приходить до великої кількості людей і одразу приходять десятки або там сотні людей до донорства. Донорами не мають бути всі люди, але оцей відбір людей в донорів, да, оця трансформація, вона відбувається через спробу першу.
Ініціатива має допомогти центрам крові ніколи не мати дефіцит у цьому важливому біоматеріалі. А така проблема зараз існує, розповідає лікарка.
Стається якась біда, хвиля донорів. Нема біди, нема донорів, нема крові, і це дуже-дуже велика проблема. Кров потрібна завжди. Кров потрібна для пацієнтів, кров потрібна для військових, кров потрібна для дітей, які знаходяться для лікування в інституту рака. Потрібні абсолютно всі групи.
До кінця року всі донори у центрах крові Києва, Одеси, Дніпра, Запоріжжя, Кропивницького та Миколаєва отримують промокод на місяць вільного доступу до переглядів фільмів та серіалів на платформі кіно і телебачення.
Але це ще не все, розповідає Вероніка Шніпко, піар-менеджерка платформи кіно і телебачення.
Окрім цього, у містах є можливість в центрах донації агентів крові також отримати піни. Наш символічний пін «Справжній супергерой – це ти» можуть отримати багато класних людей, які поділилися кров'ю.
У колекції пінів персонажі відомих блокбастерів, які рятували світ. Але всі ми знаємо, що зараз світ рятують українці. І щоб записатися на здачу крові, вам необхідно лише знайти чат-бот «Плазма» від агентів крові у Телеграм. І не забувайте, справжні супергерої – це ви.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.